Герої без нагород, зате зрадники з ніг до голови обвішані титулами і орденами.
У них нет процедуры лишить меня звания.
Нагородити легко, забрати майже неможливо. Що не так з процедурою позбавлення держнагород? І чому Верховна Рада вкотре саботує законопроєкт про позбавлення медалей та звань колаборантів і зрадників?
Дуже багато е, поправок до цього, до цього законопроекту, і це реально там більше, може бути більше ста, там більше двохсот. Е, і це реально виглядає як спам.
Які виплати отримують зрадники з нагородами із держбюджету? І коли Сальдо і Медведчук разом з Лорак і Повалій перестануть вихвалятись українськими званнями і орденами? Дивимось. Олександр Гряник, захисник Київщини і Маріуполя, загинув на Азовсталі у травні дві тисячі двадцять другого року. Ось уже два роки його рідні чекають, коли ж розглянуть петицію про присвоєння йому Героя України. В перші тижні війни він воював на Київщині, брав участь у боях за Ірпінь, Бучу, Гостомель, Горянку. Однак весь цей час рвався у Маріуполь. Тож коли йому запропонували летіти в оточене місто на гелікоптері, погодився без вагань. Попри те, що йому не обіцяли не тільки те, що він зможе вибратись із Маріуполя, не давали гарантії, що він навіть долетить туди.
двадцять дев'ятого березня Сашко полетів в Маріуполь. Це був останній рейс, який долетів. Наступний вже не долетів. І там вони воювали, він отримав поранення в перший же день.
Олександру пропонували летіти додому на тому ж гелікоптері, на якому він прилетів в Маріуполь, однак чоловік відмовився. Своє місце у гвинтокрилі віддав цивільному, а сам із пораненням пішов воювати далі. Дістати уламок у польових умовах йому не змогли. І з ним Олександр був до останнього, поки восьмого травня росіяни не скинули на його бункер бомбу.
Це був такий бункер під назвою «Магазин двадцять». Там були взагалі снайпери, боєкомплекти лежали, і дівчата були взагалі, тоді загинуло більше сімдесяти людей.
А на початку вересня двадцять другого мама Олександра Ольга з подивом дізналась, що абсолютно незнайома людина зареєструвала на сайті президента петицію про присвоєння її сину звання Героя України.
Я трохи сумнівалася, що в такий визначений час ми наберемо двадцять п'ять тисяч голосів. Для мене це була така цифра, ну, зовсім непідйомна. Але, ви знаєте, на моє здивування, ми дуже швидко набрали двадцять п'ять тисяч.
Але далі справа не пішла. На сайті з'явилось стандартне повідомлення, що петиція перейшла на розгляд до прем'єра Шмигаля, який має опрацювати це питання. Однак ніякої відповіді ось уже два роки немає. І таких підвішених петицій, які не відхилили, але й не затвердили безліч, розповідає пані Ольга.
Коли потрібно було Тільки не плакать. Летіти в оточений Маріуполь хлопці так довго не думали. Вони взагалі не думали, треба їм це чи не треба. Вони летіли захищати країну. Я зараз кажу не тільки про свого сина, про багатьох таких хлопців, які вчинили, на мій погляд, героїчний подвиг. Вони достойні, щоб держава звернула на це увагу.
Зате звання Героя України є, наприклад, у намісника Банченського монастиря на Буковині У П Ц М П Михайло Жара. Минулого року йому оголосили підозру в розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. Він називав ПЦУ церквою Антихриста та сатанинською під час літургії. Також, за даними осінт-розслідувачів, Жар має російське громадянство. Найвищою державною нагородою може похвалитися і колишній співголова О П З Ж Юрій Бойко. Бойку звання Героя України дав тодішній президент Леонід Кучма ще дві тисячі четвертого. Тоді Бойко працював головою «Нафтогаза».
Були заборгованості, і він домовився, аби газові заборгованості, аби там, скажімо, їх зменшити. Була і петиція щодо позбавлення Бойка державної нагороди. Був дуже такий суспільний резонанс, суспіль, ну, такий інформаційна така хвиля. Щодо цієї петиції, то далі ну, тоді Зеленський доручив Шмигалю розглянути це, але там підстав на ті ж санкції, на ще щось не було.
В Україні, в якого зрадника не ткни, усюди герої і орденоносці. Кум Путіна Віктор Медведчук досі має звання заслуженого юриста. Є володарем почесної відзнаки президента України, орденів за заслуги першого і другого ступенів й ордена князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Нестор Шуфрич, який ось уже рік сидить у СІЗО за звинуваченням у державній зраді, має ордени за заслуги другого та третього ступенів. Гауляйтер окупованого Запоріжжя Євген Балицький має орден за заслуги третього ступеня, а очільник окупаційної адміністрації Херсонщини Володимир Сальдо – власник аж трьох орденів. Українські держнагороди і досі є у Миколи Азарова, Дмитра Табачника, Олега Царьова і навіть Іллі Киви. Позбавити зрадника чи колаборанта звання чи нагороди нині вкрай складно. За законом це можна зробити лише якщо його засуджено за тяжкий злочин. Далі до президента направляється звернення, і він має вирішити, чи позбавляти засудженого орденів.
Інструмент, який передбачений в законодавстві, не працює. Це тільки судове рішення, це довгий процес, це вирок, це апеляції, касації. І якщо ти Підняв триколор, якщо ти публічно не засуджуєш анексію, окупацію, війну, яку Росія почала проти України, доказати і зробити це в судовому порядку практично неможливо.
Лише за вироком суду і за тяжкий злочин. Тобто ще теж не уточнюється, який це саме. І тому наразі маємо досить, ну, такий обмежений перелік, який ускладнює цей процес.
Змінити цю процедуру за останні десять років намагались уже кілька разів, однак кожного разу безрезультатно. Востаннє з ініціативою змінити порядок позбавлення зрадників і колаборантів держнагород виступив Володимир Зеленський.
Мною ініційований законопроект, який здатен відновити справедливість саме в питаннях про те, кого ми шануємо, а хто внаслідок своїх власних дій втратив право на будь-яку повагу від українців. Це стосується тих, хто отримував державні нагороди України, в тому числі Героя України, ордени за заслуги та інші. Але обрав для себе не Україну, обрав ворога і зараз підтримує Росію так чи інакше, або взагалі перебуває на її території.
Зеленський пропонує, щоб держнагород можна було позбавляти не лише після вироку суду, а й після внесення зрадника у санкційний список ер ен бе о. Верховна Рада проголосувала за президентський законопроєкт у першому читанні, а от до другого руки не дійшли.
Більшість рішень в парламенті приймається такою досить дивною коаліцією. На табло ці цифри. Кожен може глянути результати голосування останніх тижнів у парламенті, і там поряд зі «Слугою народу» ми бачимо О П З Ж і інші ОПО, там, вони якось поназивалися ще по-іншому, відновлення, там, переродження і так далі. І вони працюють, ми бачимо, досить синхронно, і тут у нас Юрій Бойко, Герой України, співголова фракції О П З Ж, який дає голоси на більшість рішень монобільшості, яка вже не відбулася. Чи це може впливати на попадання чи не потрапляння в порядок денний? Це дуже хороше питання.
За нові правила мали голосувати минулого пленарного тижня, але натомість депутати зосередились на призначенні нових міністрів. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко запевняє, цей законопроєкт просто не встигли розглянути, його не поховають у парламентських кабінетах, як його попередників.
Цей законопроект, він є в гарячому хот-листі такому нашому. Я думаю, що наступна зустріч, коли в нас буде, я не можу розголошувати, але це буде в вересні, незабаром. Ми його обов'язково розглянемо. Там була дискусія у колег, вони хотіли піднімати багато правок, і ми би просто би не встигли.
Усі держнагороди – це не тільки престижно і почесно, вони дають і матеріальні вигоди, виплати чи пільги. Скажімо, найвища державна нагорода Герой України передбачає щомісячну виплату в розмірі трьох мінімальних зарплат. Нині це двадцять одна тисяча триста гривень, двохсотвідсоткову надбавку від мінімальної пенсії – це чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, звільнення від сплати комунальних послуг, щомісячну компенсацію п'ятдесяти літрів бензину, безкоштовне навчання, лікування та поховання зі встановленням урядом надгробка.
Отримують кошти з державного бюджету. Ті, хто перейшли на сторону ворога, ті, хто перебувають зараз на території окупованих, вони досі отримують кошти, їхні сім'ї або вони безпосередньо. Що теж абсолютно ганебне явище, і це частина законопроекту. Позбавлення нагород і також позбавлення усіх матеріальних виплат, аби не було цього абсурду.
За тридцять три роки незалежності суд позбавив звання Герой України тільки двох людей – Степана Бандеру і Романа Шухевича. Донецький окружний адміністративний суд постановив, Шухевич і Бандера не були громадянами України, а значить і носити звання героя не можуть. Щоправда, Янукович укази про позбавлення їх звань так і не підписав. У ЗМІ є інформація про позбавлення кількох зрадників звання Герой України після потрапляння у санкційний список ер ен бе о. дві тисячі шістнадцятого Порошенко забрав цю нагороду у колишнього гендиректора винзаводу «Масандра» і перебіжчика Миколи Бойка. А дві тисячі двадцять третього Зеленський у колишнього гендиректора «Мотор Січі» В'ячеслава Богуслаєва й екс-голови Сумського машинобудівного об'єднання імені Фрунзе Володимира Лук'яненка. Але експерти кажуть, нині без вироку суду ці рішення нелегітимні.
Є законодавча колізія. Ем, був от щодо Богуслаєва, Зеленський, наприклад, сказав, що там позбавлять держнагороди, і дійсно проти нього були санкції, так, ер ен бе о, президент ввів дію ці санкції, і в санкціях там є такий пункт про позбавлення держнагороди. Але бачимо закон, в якому сказано, що позбавити можна лише за вироком суду.
З іншого боку, багато зрадників, наприклад, Медведчук, Сальдо, Балицький, Кива і Царьов, мають вироки суду, але держнагород їх так і не позбавили.
Після вироку суду ще величезний такий ланцюжок, що має відбутися. Це має відбутися, крім цього вироку, і до тієї комісії з геральдики має надійти, має і Мін'юст підключитися, і указ президента України має бути. Тобто це великий, величезний, величезний перелік всього, що має відбутися, і, можливо, на цьому етапі десь це зависло.
Вже існуючі процедури, вони не працювали. Навіть в тих випадках, коли дійшло до вироку суду, Далі е, ці псевдогерої не були позбавлені своїх звань і нагород. Багато моментів, які стосуються процедури судової, хто коли кого має повідомити, як взаємодіяти з президентом, щоб ці всі зрадники у випадку і судового рішення, і санкцій не просто там були в певних списках, а були позбавлені і нагород, і виплат.
Однак не політиками єдиними. Звання народних та заслужених артистів України досі є у Філіпа Кіркорова, Миколи Баскова і навіть у покійного україноненависника Йосипа Кобзона. Та й деякі українські зірочки за останні десять років показали себе не з кращого боку. Ось, наприклад, народна артистка України Таїсія Повалій.
Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя.
У жовтні двадцять другого Повалій потрапила у санкційний список ер ен бе у. А в березні дві тисячі двадцять четвертого ес бе у відкрила кримінальну справу проти співачки. Після повномасштабного вторгнення вона відкрито підтримувала дії російської армії, яка її начебто освобождала, від чого, за словами зрадниці, у неї виросли крилья.
Эта ситуация с С В О, я поняла, что меня спасают, что у меня есть шанс на жизнь. У меня выросли крылья. И я даже, может быть, многие люди думают, что я слишком веселая, а потому что я радуюсь жизни. Я радуюсь, что я живая, что этот беспредел на Украине, он может закончиться.
Повалій – регулярна гостя на центральних російських каналах. Також вона їздила на концерт в окупований Луганськ.
Я была в Луганске недавно совсем.
Это вот во время С В О уже?
Да. Ты не представляешь. Я как будто побывала дома.
А під час так званих виборів так званого президента Росії Повалій засвітилась на виборчій дільниці, де позувала з паспортом ер еф. Так вона підтвердила, що отримала російське громадянство. Ще одна народна артистка України, яка мріє про російський паспорт і вже подала усі документи, щоб його отримати, Ані Лорак. Вона також потрапила у санкційний список ер ен бе у. Співачка переїхала до ер еф після Революції Гідності.
Мне э, просто вот э, всеми видами и э, дали понять, что я должна сделать выбор и, ну, грубо говоря, следовать по повестке дня.
І Лорак свій вибір зробила без вагань.
Я была вынуждена уехать, где здесь я э, получила поддержку, любовь.
При цьому чи не в кожному інтерв'ю Лорак скаржиться, як її зачіпає незаслужена критика від українців і спроби позбавити її звань і нагород.
Я сейчас расплачусь, потому что это, это невыносимо понимать, что все такие родные люди, Господи.
Это все родные люди. Как? Я не могу это, понимаешь, в себе понять. Когда твое, ну, родное, ну это же родное. И а, когда столько ненависти.
А минулого року співачка прямо зізналась, фінансує депортацію українських дітей у Росію. На пропагандистському телеканалі ен те ве вийшов великий сюжет про допомогу Ані Лорак дітям з окупованих територій України – Донбасу, Запорізької та Херсонської областей.
Мы, артисты, должны быть с людьми, оставаться, петь для них и нести то светлое, ради чего, наверное, существует профессия артистов. Для себя я давно выбрала направление помощь детям, потому что, ну, во-первых, я сама со школы-интернат, да, я прошла, и я понимаю, как это тяжело. Сегодня больше всего страдают невинные дети, которые не понимают вообще, что происходит, которые сегодня беженцами являются, семьи, они остались без крова. Я для себя выбрала такое направление — помогать им.
В інтерв'ю Лорак з крокодилячими сльозами на очах розповідає про те, як їй шкода малюків, які залишились без батьків. Однак скласти один плюс один і зрозуміти, що батьків цих дітей вбила Росія, співачка не може. Так само не вистачає їй клепки і на те, щоб усвідомити, що поки Росія не напала на Україну, дітей і рятувати не треба було.
А если ребенок остался сиротой, представляете, вот ни папы, ни мамы. Есть фонд счастливое детство точка ру, там как раз вот дети, которые пострадали, ну, от всей этой ситуации. Я надеюсь, что мы всеми силами совместно сможем помочь и облегчить, чтобы построили квартиры, чтобы предоставлено было то необходимое, в чем они нуждаются.
Нардепи обіцяють розглянути законопроєкт про позбавлення зрадників та колаборантів звань і медалей до кінця вересня. Якщо рішення нарешті ухвалять, це не тільки очистить репутацію українських держнагород, а й дозволить зекономити величезні гроші, які ми і досі витрачаємо на тих, хто зрадив нашу країну.